Дорога мамо, бабусю і прабабусю Галино Мельник. З великою любов'ю і щирістю у серці ми, твої сини Юрій і Тарас, разом з нашими родинами, а також твої онуки Сергій, Ярослав, Ліана, Тома, Ян, Настя, Антон, Андрій, Вова та правнуки Домініка, Богдан, Андріан та твоя дорога дочка Наталія, вітаємо тебе з днем народження. Цей день особливий не лише тому, що ти народилася, а й тому, що ти є центром нашої великої і дружньої родини. Ти подарувала нам безцінні уроки життя, навчила нас любити, піклуватися один про одного і бути сильними у будь-яких обставинах. Твоя мудрість, щедрість і безмежна любов завжди були для нас орієнтиром і підтримкою. Ми вдячні тобі за все, що ти для нас зробила, за твої турботливі руки, які обіймали нас у важкі моменти, і за твої усмішки, які зігрівали наші серця. Твоя сила і стійкість завжди були для нас прикладом, і ми пишаємося тим, що є частиною твого життя. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, радості і ще більше усмішок у кожному новому дні. Нехай усі твої мрії збуваються, а кожен день приносить тільки щастя і задоволення. Ми обіцяємо завжди бути поруч, підтримувати і радіти з тобою кожній твоїй перемозі. З любов'ю і повагою, твоя велика і дружня родина.
В день святковий гріють душу теплі побажання, настрій свята в серці творять щирі привітання. В іменини ми бажаєм і щодня, і щомиті. Хай Галині Мельник помагає ангел покровитель. Несе вітер тобі пісню, що із душі лине, несе мої привітання. Хай береже тебе Бог в нашій Україні. Найщиріші побажання краси від калини. Чудес бажаю тобі, Галю, щоб дійсністю всі бажання стали. Щоб для чоловіків була царицею, а серед жінок світською левицею, щоб всі вершини підкорила, свою долю сама вершила. Несе вітер тобі Що й з душі лине, несе мої привітання. З днем народження, побажання, світ хвилини, хай береже тебе Бог нашій Україні. Завжди в душі хай буде літо, і в щастя кожен день життя потіти, в кишеню золото тобі нехай впаде, на свято нехай успіх прийде. Не для того, щоб погостювати, а щоб з тобою вічно жити, царювати. Найщиріші побажання, красиві калини, хай береже тебе Бог нашій Україні.